Національний банк України запустив збір монет різних номіналів, як копійок, так і гривень. Здати гроші можна до двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року, після чого вони будуть направлені на допомогу тваринам, що постраждали у війні. Докладніше про те, як передати гроші на потреби чотирилапих, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Благодійну акцію PowerCoins Нацбанк запустив спільно із всеукраїнським рухом UAnimals. Щоб долучитися до неї, потрібно зібрати монети будь-якого номіналу та віднести їх до найближчого відділення банку-партнера акції. Після цього ваші кошти будуть перераховані на рахунок UAnimals. Зібрана сума буде спрямована на корм для евакуйованих тварин, врятованих із зони бойових дій, а також на лікування поранених і хворих тварин. Йдеться, зокрема, про фінансування ветеринарної допомоги, операцій, ліків, реабілітації та базової вакцинації для тварин, які зазнали травм або хвороб унаслідок війни. Також планується закупівля вольєрів та пристроїв для притулків. В рамках цієї акції українці можуть здати у відділеннях Ощадбанку та ПУМБу монети номіналом у десять копійок, п'ятдесят копійок, однієї гривні, двох гривень, п'яти гривень та десяти гривень. Паралельно в Україні виводять з обігу монети, випущені до дві тисячі третього року. Це, зокрема, одна копійка, дві копійки, п'ять копійок та двадцять п'ять копійок. Такі монети більше не приймають під час готівкових розрахунків за товари та послуги. Це пов'язано із наміром ен бе у оптимізувати номінальний ряд. Монети цих номіналів можна обміняти на інші будь-які номінали, що перебувають в обігу в сумах, кратних десяти копійкам. Такі монети для обміну прийматимуться до закінчення воєнного стану та протягом ще трьох місяців після його припинення. Нагадаємо, першого жовтня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт сто сорок дев'яносто три, який передбачає перейменування назви розмірної монети «копійка» на шаг. Спікер Ради Руслан Стефанчук, який є одним із ініціаторів законопроєкту, зазначив, що це рішення має не лише технічний, а й символічний зміст. За його словами, копійка – це спадщина Московської імперії та радянського минулого. Натомість шаг – історична українська назва, яка вживалася ще за часів Гетьманщини й Української Народної Республіки. Звучала у творах Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Котляревського і Панаса Мирного. Голова Верховної Ради підкреслив, що ця зміна не потребуватиме додаткових витрат з бюджету. Монети копійка і шаг певний час перебуватимуть в обігу одночасно, а співвідношення залишиться один до одного. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Українцям пропонують новий спосіб уникнути мобілізації. Для цього потрібно лише розділити своє житло з вимушеними переселенцями. Відповідний законопроєкт вже зареєстровано у Верховній Раді, а його автором виступив нардеп Георгій Мазурашу. Докладніше про те, як це буде працювати і чому ініціатива сподобалась не всім, далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Законопроєкт номер сто сорок тридцять сім від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року пропонує зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно з задумом, військовозобов'язані громадяни, які безплатно нададуть своє житло для постійного чи тимчасового проживання щонайменше двом внутрішньо переміщеним особам, зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Якщо при підселенні не було підписано нотаріально оформлений договір оренди чи користування, переселенці повинні будуть щомісяця підтверджувати факт проживання у встановленому порядку. Також даний законопроєкт деталізує процедуру підтвердження відстрочки. Якщо громадянин має документи, які дадуть йому право на відстрочку, Т Ц К не зможе примусово проводити його через військово-лікарську комісію чи інші процедури. У разі відмови в наданні відстрочки уповноважені особи повинні будуть надати письмове пояснення та перелік документів, яких бракує. У пояснювальній записці зазначається, що така норма дозволить вирішити одразу дві проблеми – забезпечити житлом значну кількість внутрішньо переміщених осіб і водночас мінімізувати практики, які в суспільстві називають бусифікацією. Крім того, реалізація цього законопроєкту не потребуватиме додаткових коштів із держбюджету. Автором законопроєкту є Георгій Мазурашу, член парламентського комітету з питань молоді і спорту та голова підкомітету з питань фізичної культури і масового спорту. Таким чином, ініціатива, що стосується змін у сфері мобілізації та забезпечення житлом В П О, жодним чином не пов'язана з його профільною діяльністю. Народний депутат Олександр Федієнко в коментарі Telegraf U A пояснив логіку появи такої норми. Цитата. «Кожен народний депутат, незалежно від того, в якому він комітеті працює, має право на будь-яку позицію, думку і так далі. Це ж суто особиста його історія. Я розумію, для чого це було зроблено. Для того, щоб стимулювати тих, у кого є вільне житло через механізм бронювання. Тобто надавати житло внутрішньо переміщеним особам, які втратили його. Але це така історія в нікуди», зазначив Федієнко. В Україні офіційно зареєстровано чотири цілих чотири десятих мільйони внутрішньо переміщених осіб, з яких близько мільйона отримують соціальні виплати. Водночас допомога від держави не розв'язує ключової проблеми – забезпечення людей власним житлом.
За інформацією Мінсоцполітики, сім'ї та єдності України, на допомогу В П О у дві тисячі двадцять шостому році закладають понад тридцять дев'ять мільярдів гривень. Хоча частина коштів буде спрямована на нові механізми допомоги, загальний обсяг фінансування скорочується на десять мільярдів гривень. На програму іпотечного кредитування «єОселя» передбачено чотири і чотири мільярди гривень. Ці кошти підуть на покриття першого внеску та відсотків за перший рік. Окремо уряд виділяє два мільярди гривень на соцпослуги, стаціонарний та медсестринський догляд, притулки для маломобільних переселенців і програма підтриманого проживання. Ще один і два мільярди гривень закладено для компенсації оплати електроенергії. На програму «Прихисток», що відшкодовує комунальні витрати власникам житла, які прийняли переселенців, у бюджеті заплановано один і один мільярд гривень. Ще півтора мільярда передбачено на ремонт і будівництво житлових фондів для тимчасового проживання В П О та на субсидії для оренди житла. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Як залишити слід у пам'яті людській? Для безсмертя, як відомо, є багато шляхів. Один із найвірніших показав видатний український художник-графік, живописець, письменник, громадський діяч Василь Лопата. Його пам'ятають та пам'ятатимуть у першу чергу як батька української гривні. Митець створив не тільки художнє оформлення національної валюти, але також і дизайн українського паспорта. На жаль, вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року Василь Іванович відійшов у вічність на вісімдесят п'ятому році життя у Сан-Франциско, у США. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді на купюрі в одну гривню митець увічнив самого себе. Докладніше далі. Народився митець двадцять восьмого квітня сорок першого року в селі Нова Басань Бобровицького району Чернігівщини. У сімдесятому році закінчив Київський художній інститут, майстерня професора Василя Касіяна. А протягом сімдесятого — сімдесят другого років навчався у творчих майстернях Академії мистецтв ес ер ес ер під керівництвом професора Михайла Дерегуса. Творчість Василя Лопати – це художнє осмислення української історії та буття величних діянь народу, суспільно значущих і історичних постатей. Його непересічний талант найповніше розкрився при ілюструванні української поезії, прози, драматургії та фольклору. Він створив графічні цикли до творів Ліни Костенко, Івана Франка, Олеся Гончара, Тараса Шевченка, Миколи Гоголя та багатьох інших. У цих роботах він був не лише майстром ілюстрації, а справжнім творцем. Графічний світ, оживлений його фантазією, органічно співіснував із літературним. Як відзначав Олесь Гончар, у творчості Василя Лопати відобразилися найсуттєвіші риси українського національного характеру.
На шостому десятку життя у митця несподівано розкрилася нова грань таланту – живопис. Не полишаючи графіки, він створив цілу низку сповнених символіки і духовно-поетичного змісту картин. Загалом у доробку Василя Лопати близько семисот графічних і малярських робіт, двадцять п'ять персональних виставок та понад шістдесят п'ять проілюстрованих видань. Коли в Україні відбувався конкурс на найкраще втілення нової валюти незалежної держави, саме його ескізи спільно з художником Борисом Максимовим були затверджені як перші офіційні банкноти. Потрапили вони в Україну у дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках, гроші друкувалися у Канаді та Великій Британії, адже Україна ще не мала відповідних потужностей та можливості друку грошових знаків із підвищеним захистом. В обіг гривня вийшла у дев'яносто шостому році. Пишуть, що на купюрі в одну гривню Василь Лопата зобразив самого себе, бо портрет князя Володимира не зберігся. Тож художник на цій купюрі зобразив чоловіка у шапці Мономаха та зачіскою князя, проте із власними рисами обличчя. До слова, образ поета Тараса Шевченка на аверсі ста гривень за спогадами Василя Лопати вдався йому з шостого чи сьомого разу. Саме портрет Тараса Шевченка автор ескізів гривні вважав найкращим з усієї серії своїх робіт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.